Московський патріархат, Лариса, це теж, знаєте, ілюзія, і дуже прикро, що ми називаємо рішенням те, що не є таким рішенням. Тому що, вибачте, але йти в суд на дві тисячі юридичних осіб і в суді доводити, що вони працюють на державу-агресора, це дуже складна процедура в той час, якщо законом ми могли справді заборонити діяльність просто-напросто всього, що пов'язано з Москвою, і не хоче взяти українську назву і сказати, що це є українська церква, відповідно перереєструватися.
Угу.
Та? Тому що, якщо ви подивитеся навіть на сайті Російської православної церкви, то ви знайдете українські єпархії там, якщо йдеться, наприклад, про московський патріархат. Тобто, і ми збираємося в суді щодо кожної юридичної особи це робити. Це пропозиція Кабміну, і тільки це винесли на голосування.
Тобто суд, суди будуть завалені цими довготривалими справами.
Дуже складними справами, тому це не є рішенням насправді. І в нас було рішення, ми пропонували зовсім інший законопроект, який міг би просто зразу ці